Поки ви.
В зв'язку з чим я повинна, ви мене знімаєте, щоб виставити в інтернеті і що зробити?
Я не вас знімаю, хочу процедуру буду фіксувати.
Ви нарушаєте мої лічні права.
Ні, я нічого не
Я цивільна
Добре, ви не
порушую.
людина.
хочете здавати аналізи?
Сотрудники, я ні в коєму случае не відмовляюсь, буду здавати.
Я вас прийму, я ви-
Що бу...
Добре, тоді
візьму вас
Я не знімаю ні
питання по...
аналізи, я вас все зроблю.
облич, нічого.
Ви знімаєте фото, відео, аудіореєстрація.
Та на м, все одно.
Я не відмовляюсь, говорю.
Захищена Цивільним кодексом України.
Це буде сприйняти як відмова від того, що ви не хочете проходити огляд.
А як це? Я не відмовляюсь.
Ну, ви словами мені кажете, я не відмовляюсь. Але своїми діями ви е, робите все для того, щоб не пройти огляд.
Та хорошо, даже по Конституції України маю право фіксувати все в цій країні. тридцять четверта стаття, якщо не помиляюсь, Конституції.
А якщо ми ж не помиляємося,
Людина як цивільна особа.
А ви помиляєте.
а якщо ми не помиляємося зараз наразі військовий стан,
Ну, я вас обличчя не буду знімати,
аудіо,
Будь ласка, виключіть
а про...
фотореєстрація не
А
телефон.
дозволена законом Цивільного кодексу України.
процедуру. На що ви ссилаєтесь?
Є кам... на Цивільний кодекс України.
Ну, а мені сказали, що не заборонена зйомка.
Кого?
А чому ви довіряєте тому, хто сказав, а не лікарю, який вам каже от зараз?
Ну, в мед... В медучреждении відеозйомка не заборонена.
Да? Покажіть мені цей закон.
Ну, ви можете мені сказати, співробітники поліції, що мені заборонено знімати?
Покажіть мені цей закон. Скажіть мені, будь ласка, цей закон, де медучреждення?
Ви хочете з лікарями.
Ні, ну вибачте, от співробітники поліції.
Дивіться, будь ласка, ось я співробітник.
Дивіться, у нас...
Ні, хай співробітники поліції скажуть.
Я, ви мене, ви мене, ви мене знімаєте, я не дозволяю вам себе знімати.
Що, при чому тут співробітники поліції?
Я цивільна людина.
Ви у лікарні знаходитесь.
Подивіться, будь ласка, ось цивільний закон України.
Ні, та мені сказали, що можна, і скільки відео бачив.
Хто вам що сказав?
Ну, сотрудники поліції,
Ми не будемо продовжувати роботу, поки ви,
Нічого вам не казали.
мені нельзя знімати?
не, ви нарушаєте мої права.
Я не казав вам нічого такого.
Ну, мені забороняють. Ви
Ну вам дали
Не забороняю.
як пред... Ви як представники влади, ну, мені заборонено
ознайомитись, чому ви нас питаєте?
Вам дали ж ознайомитись?
тут, мені тут заборонено знімати.
Ну, навірно, що людина ж вам каже, що заборонено.
Ви де знаходитесь зараз? В наркологічному центрі, розумієте? Ми тут, м, ми з вами прийшли.
Нас ви можете знімати.
Ну, якщо ви мені забороните знімати, я буду, ну, да,
Ми заборонено.
Наша
Вам
перестану.
територія.
А?
Добре.
Ну, не забороняється відеозйомка, фіксація всієї цієї процедури.
Це ліка... ліка...
Валентина.
Покажіть закон, який
лікарський
Ви
номер?
заклад.
нарушаєте мої права.
Та ні, ну, ми вами якраз, ну.
Ви нарушаєте мої права. Послухайте мене уважно. Ми не будемо продовжувати з вами працю, так як ви нарушаєте мої лічні права.
Мені лікар от що-то забороняє вести відеозйомку.
Я вам нічого не забороняю. Я лічно, цивільна людина, не дозволяю вам знімати мене. Все.
А як ви цивільна людина, якщо ви на праці знаходитесь зараз, ну, ні, дома, може, ви і праві.
І що, я не цивільна людина? А тут а я хто?
А зараз ми процедуру будемо фіксувати.
А тут я хто?
А тут ви...
Є фіксація ось бодікамер правоохоронних органів.
Ні, я для себе, мало ли, в суді, чи десь, я маю право.
О, будь ласка, візьміть. Візьміть ваш документ.
Маю право знімати.
Будь ласка, зачекайте в коридорі і виясніть ви права свої.
Права мої поверніть, будь ласка.
Я вам не, ви не давали мені права ніякі. Зачекаємо, чекайте в коридорі, виясніть, будь ласка, ваші закони. Ви нарушаєте мої права. Я зачекаю, поки ви зможете. Я вам, ви мені права не давали.
Ні, ні, все на місці.
Да, все. Будь ласка, вирішіть, будь ласка, питання з адвокатами, з кимсь по поводу того, що ви нарушаєте лічно мої права.
Так, мені адвокати сказали повністю вести відеофіксацію всього
Ви нарушаєте
Вам лікар.
происходящего.
мої права.
Ні.
Вам лікар дала прочитати, ви не хочете читати.
Все, будь ласка.
Ні-ні-ні, мені адвокати все сказали все фіксувати.
Він зі Виходимо, хлопці, дівчата.
Володимир.
Зареєструйте, будь ла- е, ваш приводьте ваших адвокатів, ми з ними побесідуємо, хай пояснять вам ваші права і мої теж.
На.
Ви нарушаєте мої і моєї медичної сестри права.
Я вас не буду фіксувати, а процедуру буду фіксувати.
Все.
Володимир.
Я не вас фіксую, я просто процедуру буду фіксувати. Нічого якби не відмовляюсь проходити, буду фіксувати просто процедуру.
Добре. Я не хочу, щоб ви знімали мене, як я розмовляю, і ви нарушаєте лічні мої права.
Я ваше обличчя не буду знімати, я буду тільки процедуру знімати.
Володимир, нам сказали, що нас не приймуть, поки ви не будете.
Ну а що мені робити?
Тоді нам треба чекати, поки
Я...
В зв'язку з чим я повинна, ви мене знімаєте, щоб виставити
ви.
Я не вас знімаю, хочу процедуру буду фіксувати.
в інтернеті і що зробити? Ви нарушаєте мої лічні права.
Ні, я нічого не
Я цивільна
Володимир, ви не
порушую.
людина.
хочете здавати аналізи?
Сотрудники, я ні в коєму случае не відмовляюсь, буду здавати.
Я вас прийму, я
Що бу...
Добре, тоді
візьму вас
Я не знімаю ні
підпишіть по...
аналізи, я вас все зроблю.
облич, нічого.
Ви знімаєте фото, відео, аудіореєстрація.
Та й на. м, Все.
Я не відмовляюсь, говорю.
Запрещена Цивільним кодексом України. Я вам показала документи, надала документи, якщо ви не
Якщо мені
Володимир, це буде розцінено як відмова від
знаєте.
співробітники поліції заборонять вести
проходження огляду. Слу-
Та вони вам не повинні
відеозйомку,
Ви чуєте мене?
забороняти. У вас є закони
я не буду знімати.
Ви чуєте мене, Володимир?
України. Закони України.
Е, Це буде сприйнято як відмова від того, що ви не хочете проходити огляд.
А як це? Я не відмовляюсь.
Ну, ви словами мені кажете, я не відмовляюсь, але своїми діями ви е, робите все для того, щоб не пройти огляд.
Та хорошо, даже по Конституції України маю право фіксувати все в цій країні. тридцять четверта стаття, якщо не помиляюсь, Конституції.
А якщо ми не помиляємося,
Людина як цивільна особа.
А ви помиляєте?
а якщо ми не помиляємося, зараз наразі військовий стан дозволено.
Та ні, тут ви не праві. Фіксацію я маю. Це не воєнний об'єкт, не військове передвіження техніки.
Е, слухайте, людина як цивільна, як цивільна людина вам забороняє їх знімати.
Я не відмовляю.
Я не забороняю, я говорю, що я проти мене знімати фото, відеореєстрація.
Так, я вас не буду знімати, я процед...
Є закон України.
Я буду процедуру знімати.
Я себе захищаю.
Ну я не знаю, дивіться, ось лікар мене забороняє вести зйомку.
От ви зараз знімаєте
Що мені робити? Ось два сотрудника поліції. Ви можете мені заборонити знімати процедуру?
ось цивільний, а я вам не забороняю. Ось Цивільний кодекс України, закон.
Ні.
А чому ви відмовляєтесь?
Конституція України. Я по Конституції України.
Ви мене знімаєте, я вам показую закони України, відкриваємо інтернет, відкриваємо закон, приглашаємо юристів і читаємо закони.
Так це суперечить моїм конституційним правам повним.
А ви мої права нарушаєте чи ні? Ви мене не вважаєте людиною чи що?
Я ніяк не порушую. Ні, так ми процедуру будемо фіксувати.
Чому ви фіксуєте чужі аналізи?
Здачі аналізу.
Будем.
Що происходит, скажіть мені, будь ласка?
Володимир, будь ласка, вийдіть, бо ми нас не приймуть, поки ви
Де ви знаходитеся?
На адвокату буду дзвонити, та
не заспокоїтесь.
Визивайте,
Викликайте, будь ласка,
нещасну.
ми будемо дуже
Я не
адвоката.
задоволені, якщо буде адвокат.
відмовляюся нічого здавати.
Сейчас я два понятых приглашу и буду понятыми вже.
Ви фіксуєте чужі аналізи, ви фіксуєте лікарів, ви фіксуєте все, що, ну, е, не дозволено.
Так це Конституцією мені не заборонено.
Есть таємниця лі- ліка, лік, лікаря. Є така штука.
Так я не лікар, я процедуру хотів
Не треба
Володимир, будь ласка,
фіксувати.
процедуру. Це кабінет лік- лікаря.
присядьте, заспокойтесь.
Кабінет лікаря, Владимир.
Ну, ви мені, виходить, забороняєте фіксувати чи як?
Я вам говорю, що є накази і є таємниця лікаря.
Процедуру. Так це накази на мене, не- я по Конституції хочу України.
Є таємниця лікаря. Ви не можете вірватися в кабінет лікарю і знімати все, що вам заманеться.
Яка кон- таємниця лікаря, якщо лікар мене буде оглядати, якби?
Там люди здавали аналізи, там їхні фамілії. Ви знімаєте їхні аналізи. Для чого ви це робите?
Та нічого я не знімав, я для процедури зафіксував, що я не проти, ну, щоб е, фіксувалося все на відео хочу.
Для чого ви це робите? Люди не хочуть, щоб їх, е, щоб їх було зафіксовано, що вони там здавали аналізи.
Для доказів у- для доказів у суді. Ну, вибачте, нема довіри якось, от, мало ли, щоб потім захищатись у суді.
Нема довіри, тоді давайте е, приглашу зараз сюди двох свідків, і ви при них що, будете похо- погодитись пройти, але на умовах лікаря, але на умовах лікаря.
Пого... Так а я не відмовляю, зачекайте.
Або ви е, своїми діями, е, ви, а, а, або ви своїми діями просто не хочете пройти.
Та що значить на умовах лікаря? Є же ж... Є Конституція України.
Ви кажете словами "да, я буду проходити", але своїми діями все робите, щоб не пройти аналізи, не здати аналізи.
Є Конституція України. Я буду діяти, ну, в межах.
Все, я вас зрозумів.
Фікс... Буду вести фіксацію.
Добре, очікуйте. Щас я гляну.